Доброго дня, шановні садівники, виноградарі. Зараз у нас шосте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. У мене на винограднику з'явилася мільдь і відразу оїдіум. Значить, учора з утра нічого не помічав. Е, Сьогодні зранку встав і ду- і вже весь виноградник майже е, повністю почти весь вражений і оїдіум, і мільдю. Зараз я вам покажу, як він виглядає, той оїдіум і та мільдь, і чим я з ним, з нею борюся. Зараз я вам ще після цього, як оброблю цей виноград, я покажу, як він буде виглядати після обробки. Дивіться, застосовую квадріс. І так як е, о, ну, квадріс взагалі від е, оїдіума і мільді працює, але так як у мене вже ця болячка з'явилася, то я ще добавлю топаз. Топаз. Топаз він від оїдіума дуже гарно працює. І те, що я е, до, е, до квадраса добавлю топаз, то це тільки буде краще. Тобто він ніякої шкоди не принесе рослині, якщо сильно прям уже не переборщити. Але е, треба внимательно читати на пачці. Якщо м, а, квадріс на десять літрів, топаз теж на десять літрів. Ці всі препарати можна змішувати разом і буде все гарно. Дивіться, після обробки дуже швидко повідходив виноград, дуже гарно все виглядає. Е, Бадьоро аж стирчать листочки. Е, Лише оце, де сильно вже вражений листок, то він вже сухий, уже як сіно оте. Тобто його можна уби- убирати з винограду, можна не прибирати, він уже все одно оброблений і якби він, йому вже все, цьому листку вже, можна так сказати, хана. А так виноград поотходив і все дуже гарно виглядає. Бачите, як е, за буквально які-то е, щитані е, часи, за години, за добу виноград моментально е, на оїдіум і мільдь захворів. Але якщо швидко все обробити, то дуже гарно все виглядає. Виглядає.